Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні національну грузинську страву під назвою пхалі. Адже зараз пост, і тому я знаю, що дуже багато людей його притримуються, я, до речі, також. Тому е, пропоную приготувати таку пісну страву. Перше, що ми зробимо, це основу, тому що в нас пхалі будуть зі шпінатом і з бурячком, різнокольорові. Тому ми приготуємо основу, а потім її вже розділимо навпіл. Що для цього потрібно? Горіхи. Як завжди, під відео я залишу вам а, в рецепт сам чесничок. Ось така класна кінза. Кінза. От так прям все туди закладаємо, закладаємо. Да, як сказала би моя бабуся, ще б сама зверху сіла. <laughs> Дуже часто її згадую, ви знаєте, така вона в мене, звісно, була юморна. Уцхо-сунелі або хмелі-сунелі, що у вас там вже є, але наразі це вже не є якоюсь оригінальною такою спецією, яку неможливо знайти. А, оцет або е, лимончик, що у вас є. В мене бальзамічний оцет, тому він дасть насиченості нашій страві. Ось це і все, що нам потрібно. Не все. Водичка, для того, щоб, знаєте, трішки наша маса зв'язалась там. Тому ще трішки водички. Все це поскладали, накрили. Тут не можна обійтись без е, подрібнювача. Або, до речі, ви можете це все зробити в, в, наприклад, м'ясорубці. Також вийде гарно. Дрібнемо. Так. Ну що, остання партія. Так, це знімаємо. Ось така основа пхалі в нас вийшла, бачите? Подрібнили горішки. Ось така пластична. Готова. Так, як я вам говорила, тепер це все ми маємо розділити на дві часті. Ну, умовно, так, на дві. Так і так. А, поки що відставили, бо нам потрібні наповнювачі. Один наповнювач – це шпинат, і другий. Тут в мене щось є, а є в мене тут бурячок, який я запекла. Бачите, який він гарненький, вже вихолов в мене, тому маю надіти рукавички.
Для того, щоб не забруднити свої ручки. Чистимо бурячок, тремо його на дуже дрібну терку. Тому о, все. Готово процес. Як запекти бурячок, ми з вами говорили вже, коли готували салат там з, за посиланням побачите. Фольгою завернули сто вісімдесят градусів, десь годинка, ну, в залежності від того, якого розміру бурячок у вас. Тому хай краще він буде альденте, нічого страшного. Буряки навіть сирими вживають у їжу, тому нічого страшного. Такий, бачите, який в мене яскравенький, гарненький. Все, почистили. Почистили. Так, готово. Шпінат на пательню. Мені просто потрібна. Потрібна мені, потрібна ось така мисочка. Тому шпінат я зразу сюди викладу. Все, шпінатик хай у нас е, трішечки присмажиться. Так, і натираємо нашу, наш бурячок на дрібну терочку. Ось на таку дрібненьку, бачите? Так. Невеличкий бурячок на цю кількість. Такий, бачите, грам, може, сто п'ятдесят у мене. Так. І тепер поєднуємо з одною частинкою основи. Так, все є. Такий маленький не дотерла бурячок, хай лишиться. Побачимо зараз по консистенції. Так, половинку беремо маси. Ось так. Поєднуємо. І ось тут вимішуємо бурячок. Так. А знаєте, що ми з вами забули? А забули ми з вами додати сіль і перець. Так, уцхо-сунелі вам розказала, показала, а до смаку довести. Так, сіль. Так, і перчик. Ось так. Є. Все. Поєднуємо, об'єднуємо. Далі. Бачите, ці такі у нас будуть бурякового кольору.
Так, перша готова маса. А, до речі, ви знаєте, це можна використовувати як е, намазку, на якийсь багетик, на якусь брускетку. Це вже дуже смачно. Але ми з вами все ж таки будемо формувати класичні грузинські пхалі. Шпінатик. Припустимо його до м'якості. Це дуже швидко. Зараз самі побачите. Щоб він не втратив колір і лишався такий самий зелененький, гарненький. Десь тут у мене сімдесят грам було шпінату. А, до речі, якщо у вас є заморожений шпинат, ви можете використовувати заморожений варіант. Трошки здешевити собі кошторис страви. Так, є. Припустили шпінат. Тепер що ми маємо зробити? Шпінат викинемо ось сюди на дошку і подрібним, посічемо його ножом. Так, є, водичка вже нам не потрібна. Беремо нож, ніж, ніж беремо, залишки бурячку. І ось таким чином дрібнемо, як можна, ну, в таку кашицю. Бачите, це досить легко, тому ось так. Міняємо напрямок і, в принципі, робимо таку собі кашку. Є, бачите, ось такий вийшов шпінатик. Цей шпінатик додаємо в іншу частину основи пхалі. Є. Так, це я прибираю. Ложка. Ходи сюди. І так само об'єднуємо сіль, перець. Є. Перчик. Є. Все, так само все перемішуємо. Такі, бачите, вкраплення виходять у нас зелені. Зелененькі, зелененькі. Все, наших дві основи готові. З наповнювачем вже. Ну і починаємо формувати. Раз, два. Бурякова і шпинатна. Тарілочка. Розсуваємо. Беремо і крутимо кульки.
Ось таким чином. Та більшу, мабуть, так, щоб вже взяв, так, це, мабуть, занадто. Ну, мені підходить. Ось так. І трішки ось так приплюскиваємо. Тут нібито роблям, робимо таку виїмку. Так, червоненька готова. Раз. Хочу зробити в такому шахматному порядку. Давай, ходи сюди ще. Крутимо такі кулечки. Так само і з зеленим шпинатним наповненням. Так, приплюснули, зробили таку виїмку. Готова. Так. Ну що, вийшло ось на таку тарілочку в мене три і три, і ось такі залишки, ну, на дегустацію. Тому декор. Що ми робимо для декора? Яка ж грузинська страва та без граната? Тому поки ще він є в магазинах. Біжіть і купуйте. Нам потрібно декілька бубочок, щоб ми його прикрасили. Але на зелені, мабуть, що на зелені ми накидаємо гранат, бо щось я з кольором трохи не того. Так, розбираємо гранат. Є декілька варіантів, як розбирати гранат. Якщо ви їх знаєте, ви мені підкажіть, бо в мене прям це якась біда. Знаю, що також ще якось надрізають, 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 надрізають. От бачите, поки, поки вам показувала, зараз і побачу, чи вийде це. Так я колись бачила. Ну-ка. Да, гляньте. Дуже легко ось так одійшло. І тепер, ну, все, ось так покидали ми гранат. Так, і хочеться мені ще ось такого, ось такого кропчику. Тому зараз подрібню зовсім трошечки. Так, так, дуже так. І також притрушу пхалі. Давай оці червоненькі притрусимо зеленю. Ось так. Засипали гранат, сховали його там. Хай тепер живе. Ось такі нереально смачні пхалі у нас вийшли. Але я хочу обов'язково спробувати, щоб розповісти вам про смак. Ой, виделочка. Те, що я вам говорила для дегустаційного сету зі шпінатиком. Поїхали. М-м. М-м. Дуже смачно. Соковито. Шпінатик відчувається. Уцхо-сунелі в моєму варіанті. М-м. Смачно.
З буряком зовсім інший смак. Я би навіть сказала, щось українське. Ну що, тому е, вийшла у нас ось така страва грузинська, але е, з українською душою, знаєте, бо буряк – це все ж таки наша українська штука. Тому не бійтесь готувати, якщо ви щось не знаєте і щось таке нестандартне, адже це розвиває наші смаки. Обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам, і я приготую для вас ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!